Я дізнався, що боги Олімпу існують, і вони мають дітей від смертних, яких звуть напівкровки. Зовні ми схожі на інших людей, але в нас є суттєві відмінності. Ми живемо у місці, де були у безпеці. Аж дотепер.
Хто це скоїв?
Кронос, перший титан, батько олімпійців, руйнівник Олімпу.
Лука.
Ти не єдиний напівкровка, якого важко вбити. Я воскрешу Кроноса, і олімпійці пізнають смерть.
Усі напівбоги будуть убиті днями чи раніше. Нам потрібен найліпший з нас, найсильніший і найхоробріший.
Їх треба зупинити. Ти допоможеш?
Тільки спакую валізу і піду страховий поліс придбаю.
Єдине, що може врятувати нашу домівку, це золоте руно. Воно у морі чудовиськ, яке люди називають Бермудським трикутником.
О, боги.
Треба дістати руно.
Я піду з вами.
Ось.
Що це?
Він робить з міфічного звичайне.
Ого!
Тож це подорож до смертельних лихих вод, де на кону стоїть наше з вами виживання.
Відкрутиш кришку, випустиш вітри з чотирьох куточків світу.
Що це таке?
Ось туди нам і треба.
Цього року.
Не кажи мені, що це акули.
Так, це не акули.
Це найгірший спосіб померти.
Треба забиратися звідси.
Доля світу.
Персі, якщо Кронос повернеться нам кінець.
Ми знайдемо руно.
Віддай негайно.
Ні за що.
У нього в руках.
Стережись!
Персі Джексон. Море чудовиськ. Скоро на екранах у 3D.